З якого футболіста знущалися в дитинстві? Це відома світова зірка футболу – красунчик Роналду. Зараз у нього дійсно голівудська посмішка, але так було не завжди. Тож давайте проаналізуємо, що в нього було. Десь після двадцяти п'яти років Роналду розпочав лікування брекет-системою. Двійка у нього знаходиться в дуже піднебінному положенні. Вона настільки захована, що здається, що її взагалі немає в роті. Тому центральний зуб стоїть криво, він змістився на місце двійки, а в боковій ділянці взагалі є відсутній зуб. Його лікування тривало точно не менше двох років. Двійку змістили на своє законне місце, і тепер в Роналду є всі передні зуби. В боковій ділянці встановили імплант і завершили весь цикл лікування, звичайно ж, вінірами. Хоча у Роналду дуже гарна природня форма зубів, і встановлення вінірів – це більш бажання мати дійсно білосніжну голлівудську посмішку. Ну і реально ж він красавчик. З медичної точки зору для нас в цій роботі немає нічого незрозумілого чи надскладного. Тож, якщо у вас або у ваших знайомих є такі ж проблеми, як у Роналду, приходьте, ми їх точно вирішимо.